Ми воювали за нашу самостійну українську державу до послідного патрона, до послідного подиху.
Зараз ми боремося проти московської чуми за право української нації бути суб'єктом історії, а не її жертвою.
Ми обов'язково переможемо. Буде українська перемога, бо це наше завдання, щоб наші діти і наші онуки не брали зброю в руки.